Привіт, мої любі друзі-рибалки! З вами, як завжди, ваш вірний товариш і провідник у світ великих уловів. Сьогодні ми зануримося в детальний прогноз клювання на 13 грудня 2025 року. І цей день, повірте мені, буде цікавим. Одразу скажу, цей день готує справжні зимові випробування, адже до нас прийшло помітне похолодання, що може зробити рибу капризною. Але для тих, хто знає її звички, є всі шанси на достойний трофей. Ми розберемо кожен фактор, щоб ви точно знали, куди йти, що брати і на що розраховувати. Почнемо з найцікавішого – з прогнозів по видах і тактиках. Сьогодні ми зосередимося на трьох головних героях зимової риболовлі в Україні – щуці, окуні та, можливо, на щось мирне, як от лящ чи плітка, якщо пощастить. Щука – хижачка на глибині. Моя рибальська інтуїція підказує, що щука буде сидіти глибоко, де вода стабільніша і де її менше турбують різкі перепади тиску. Шукайте її на бровках біля затоплених корчів та по краю річечних ям на глибині від 3 до 6 метрів. Чому саме там? З похолоданням щука менш активна і шукає укриття та місця, де легше влаштувати засідку. Вода холодна, близько 2 градусів Цельсія, що змушує її економити енергію. На що ловити? Друзі, забудьте про активне полювання на мілководді. Сьогодні ваш вибір – це джерки та великі балансири, що повільно рухаються біля дна. Колір натуральний або темний, щоб краще імітувати поранену рибку. Пам'ятайте, що клювання буде обережним, тому стежте за кожним ледь помітним рухом кивка чи кінчика вудилища. Окунь. Смугастий розбійник шукає укриття. Окунь, мій улюблений смугастий розбійник, у цю пору року вже відійшов від прибережної трави. Він шукатиме укриття в закоряжених ямах та на глибинних ділянках озер і заток. Глибина лову від 2 до 5 метрів. Група окунів триматиметься разом, тому якщо знайшли одного, шукайте поруч ще. Найактивнішим окунь буде в ранкові години та ближче до вечора. Які снасті використовувати? Класична зимова мормишка з мотилем або невеликий балансир будуть найкращим вибором. Обирайте тонкі жилки, адже клювання окуня зараз дуже делікатне. Не забувайте про легкі похитування та паузи, іноді саме вони провокують хижака на атаку.
Лящ та плітка. На що розраховувати мирній рибі? Що ж до мирної риби, як от лящ та плітка, то їхня активність буде значно нижчою, ніж у хижаків. Вони перебувають у стані анабіозу, але все ще годуються, хоч і дуже обережно. Шукайте їх у глибоких ямах та вздовж старих русел річок, де є найменші ознаки течії. На що ловити? Тільки найделікатніші зимові поплавкові вудки або кивкові снасті. Основна насадка – мотиль, можливо, у поєднанні з опаришем. Прикормка повинна бути мінімальною, з додаванням живого компонента і без сильних ароматизаторів, щоб не перелякати рибу. Пам'ятайте, що головне – це терпіння і вміння прочитати ледь помітне клювання. Тепер до аналізу умов, друзі. Погода. Отже, на 13 грудня 2025 року в центральній Україні очікується помірне похолодання. Температура повітря коливатиметься від мінус 2 до мінус 1 градуса Цельсія. Вдень буде хмарно з проясненнями, а вночі можливі невеликі снігопади. Вітер буде легким, але його вологість може посилювати відчуття холоду. Атмосферний тиск, ймовірно, буде високим або зростаючим, що, як ви знаєте, не найкращим чином впливає на клювання риби, роблячи її більш пасивною і притиснутою до дна. Саме тому потрібно шукати рибу на глибинах і використовувати повільні проводки. Температура води. Температура води у водоймах України, зокрема в річці Дніпро біля Києва, на цей день становитиме близько 2 градусів Цельсія. Це дуже холодна вода, що значно сповільнює метаболізм риби. Вона шукатиме місця зі стабільнішою температурою, тобто глибини та ділянки з укриттями, де може сховатися від течії та температурних коливань. Фаза місяця. 13 грудня 2025 року місяць перебуватиме у фазі спадаючого місяця. Це буде 23-й місячний день. Освітленість місяця становитиме приблизно 35%, і він перебуватиме у знаку зодіаку Терезів. Популярні рибальські повір'я пов'язують спадаючий місяць з помірним клюванням. Дехто вважає, що це час, коли риба стає обережнішою, але при правильному підході клювання може бути стабільним.
Загальна активність риби. З огляду на всі ці фактори, загальну активність риби я оцінюю як капризне клювання. Хижі види, такі як щука та окунь, зберігають деяку активність, особливо на першому льоду або в місцях зі стабільними умовами. Мирна риба буде дуже пасивною і вимагатиме від рибалки максимальної делікатності та терпіння. Причиною цього є поєднання низьких температур повітря та води, ймовірно високого атмосферного тиску та фази місяця, яка хоч і не є критично поганою, але й не обіцяє жору. Навіть попри складні умови, не зневіряйтеся, друзі, ні хвоста, ні луски вам. Дякую, що дивилися. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями-рибалками. А які ваші плани на ці вихідні? На яку рибу ви плануєте полювати? Діліться своїми спостереженнями та секретами в коментарях внизу. Буду радий почитати і поспілкуватися.